Дев'ята ранку. І Вканаді ранок починається з кави. Hi, hello. One double double, medium size. Medium. And a chocolate dip. Ви, напевно, чули, що я заказав не просто каву, а double-double. Tim Hortons – найкраща кава у всесвіті. І багато людей не знають, чому вона зветься Double-Double. Ну, приїжджих, хто тільки приїхав до Канади. Тому що в цю каву додають два цукру і дві упаковки вершків. І це все. Найкраща кава у Канаді. Tim Hortons. І не просто Tim Hortons, а іменно Double Double. Моя дружина цю каву називає моча. А для мене це найсмачніша кава. <laughs> Зараз ми їдемо в містечко в 91 кілометр від мого дому. І коли туди приїдемо, я вам розповім все. Так що чекайте. Ще не знаю, може, десь зупинимось по дорозі, але хз. I sit back with this bag of zigzags, with this bag of this weed. It is like כמה אצבעות על ההדק. Забудем і не пробачим, радий бачить, як горить ваш танчик. Блін, от справжня Канада. Їдеш по дорозі і нема машин. Це вообще такий кайф. Якщо хочеш, можеш їхати на 300 км в час, але не треба. Не рекомендую. Я знаходжусь в містечку. Маленьке містечко з назвою Вулкан. Насправді я сюди їхав 110 кілометрів, майже час 20. Але це того стоїло. Я тут проїхав по містечку <laughs> і тут реально круто. Зараз я вам дам підсказку. Дивіться на форму фонарів по всій вулиці. Щось вам напоминають? Що це фонарі? Що це таке? Вже здогадались, чому це місце зветься Вулкан? Чи ні? Ну, якщо ви не фанати фантастичних фільмів, то може ні. Але це дуже круто. Ще піду на в'їзд в город. Я хотів сюди приїхати, коли вже не буде снігу, але сніг все лежить. Зараз сьогодні 20 квітня.
Так що, да, Вканаді 20 квітня ще дерева не розцвітають. Спочатку, більш ніж 100 років тому, це місто назвали на честь римського бога вогню та ковальні, чи як це казати правильно, ковати метал. Але після того, як один серіал став дуже знаменитим, то це місто прийняло дуже другий напрямок в туризмі. І сюди їздять люди з всього світу на одну дуже цікаву конференцію, яка проходить кожне літо. І я вам розповім про неї через декілька хвилин. Виглядає в'їзд до місця. Такий гарний знак. Флаг місця. Вулкан. Вулкан County. І зразу біля в'їзду в місто є така скульптура, чи як це зветься, зараз побачите. Уху-ху. От таке. І написано тут на якій мові? Клінгонський. Так. What do you want in Vulcan? Так, це пишеться на клінгонському. Що ви шукаєте? Що ви хочете в Клінгоні? І це, да, це Starship. Starship із серіалу FX6 1995 року. Так вона виглядає. Не дуже величка, але дуже прикольно. А це на вулканському вже написано. Добро пожаловать в вулкан. Так виглядає вулканський. Дуже, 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 дуже круто. Третя планета від Сонця. Северноамериканський континент, провінція Альберти, Country of Vulcan. Це наша планета, це не вулкан, але звіздолет такий. І саме важлива фраза: "Живи довго і процвітай". Треба запам'ятати, що коли говорите "живи довго і процвітай", обов'язково делати отак. Живи довго і процвітай. Якщо хочете, можете зробити собі таку фотку. Welcome to Vulcan. Як я обов'язково буду з Споком. Але я тут сам, так що я не буду робити цю фотку. Живи довго і процвітай. Я казав, що цей город був названо на честь бога вогню. Зараз не той час, коли туристи сюди їдуть. Якщо ви можете побачити, тут машин менш, ніж на одній парковці Costco в Калгарі в будь-який даний момент. Але все одно от ці фонарі.
Зорельот. Дуже круто. Треба було вночі приїхати, тут підсвітка є цього корабля. Так що тут кожен рік, якщо не, я не пам'ятаю, в якому місяці, але кожне літо тут проводиться конференція Стартреку «Зоряний шлях». І з всього світу сюди приїжджають, одягаються як, знаєте, Комік-кон, коли всі одягаються як всякі комікси та персонажі з відеоігор, то сюди всі одягаються як персонажі Стартреку, приїжджають сюди і обсуждають Стартрек, звичайно, Стартрек, що ще тут можна в городі вулкан, <laughs> о чому тут ще можна говорити, город посеред нічого. Але колись, 100 років тому, це був один із самих великих портів пшена в Західній Канаді. Але всі ліфти вже знищили і нічого не осталось. Тут єдине, що є, це туризм і, може, фермерство, я не знаю. Тут знаходиться центр туризму. А з іншого боку ви можете покушати суші. Я думаю, що зараз це все закрито, тому що зараз не сезон, зараз майже 2 місяці до того, як все тут відкриється, але я зараз подивлюсь. Я трохи пройдусь по городу і потім подивлюсь, якщо тут відкрито, я зайду, познімаю вам. Ще я хочу попросити вашу підтримку мого каналу на українській мові. Тому що я ніколи не розмовляв українською. Кажу, ну насправді ви це вже почули, що я ніколи не говорив українською, я все життя прожив в Ізраїлі. Можна казати, що моя рідна мова — це іврит. Але в останній час у мене більш просмотрів на моєму YouTube каналі. І майже 70 просмотрів со страны, яка мені не дуже подобається. Страна терору, Іран. Ой, то я маю на увазі Північна Корея. Я маю на увазі Росія. Блін, я все путаюсь між цими странами, вони всі однакові, одна мова терору. Так що я не дуже хочу, щоб мене дивились з тої країни. Так що буду переходити на українську і заодно буду вчити говорити українською. Так що, якщо ви мене розумієте і хочете мене підтримати, то підтримуйте, поставте лайк, поставте подобайку, підпишитесь на канал, тому що всі відео будуть українською. Якщо ви не розумієте, відпишитесь від цього каналу. Вот так вот. Сейчас підемо посмотримо, що тут ще є поробити. Що тут є ще.
Ще по городу на зданиях є такі мюрали, які всі пов'язані зі Стартреком. Буду зараз теж шукати такі, може, побільше. Хоча тут всі здання одна-двоповерхові. Одна чи двоповерхові. І арт на стінах. Зачекайте, остановитесь. Stop sign в стилі Спока. І знаєте, як в Голлівуді є такі на підлозі отакі зірки звізд, зірок, то тут теж є. І це привезли з Каліфорнії якогось режисера, пов'язаним з Стартреком. То що да, тут в кожному городі, де нема що робити, на кожному углу є liquor store. Так <laughs> тут теж я вже пройшов, напевно, 10 liquor store за 2 хвилини. Всі п'ють. Це більш цікавий мюрал на всю стіну цього касту серіалу оригінального 70-х. Дуже файно зроблено і дуже доглядано. Немає ніяких пошкоджень. В інших країнах, можливо, це все було би розукрашено вже на такій низькій висоті. Дуже гарно. Якщо ви збираєтесь помирати в вулкані, тому що хочете таку могилу в класному такому місці, то тут є funeral home, дом, ну, як це перекласти? Там, де гроби покупаєш, коротше, і церемонію, там, де вам устраивають похорону. Так що тут можна і помирати. Музей. Такий маленький мурал. І зразу транспортер. Якщо ви не знаєте, що це таке, і ви не дивилися «Зорячий шлях», ви сюди заходите і можете з того корабля, що я знімав біля в'їзду в город, ви становитесь сюди, і він вас транспортує до землі. Дуже, дуже цікаво. Прикольно. Просто в подворотні. Просто біля магазину зробили такий прикольний. Я не можу зробити собі фотку там, тому що я сам один. Але я сюди приїду, коли буде конференція, і буду робити багато, багато фоток. Біля кожної остановки, такі, типа такі, є truck stop. Типа зупинитись і подивитись, що там є цікавого, пов'язано з Стартреком, зоряним шляхом. Big Sky over Vulcan. О, це дуже прикольно. Це оці зореліт і город вулкан. І він над ним прям літить. Ще така цікава скульптура. Це Леонард Німой, а точніше Спок. І цього рука, і рука з таким Це коли Леонард Німой був тут на конференції у 2010 році. Для нього зробили таку скульптуру. Він вже помер, але ця скульптура останеться тут навіки. Тому що цей город, це містечко зараз дуже, дуже пов'язано з серіалом Star Trek. І ще щось. У 22-му році, коли я був в Україні, я був в маленькому містечку з назвою Ізяслав. Це те місто, де народилась моя дружина. І там я планував піти в архів городський і знайти те місто, де жила родина Леонарда Німоя. Тому що його батьки з прізвищем Німи жили в Ізяславі до того, як вони не втекли во Второй мировой війні. Вони втекли в США і вони жили в Ізяславі. Я дуже хотів знайти той дім, де вони жили. Але одного прекрасного і не дуже ранку почалася війна. І я не успів це зробити, тому що якась дурна страна напала на Україну. Но зараз я знаходжусь в містечку Вулкан, де сам Леонард Німой був. Я дуже великий фанат цього серіалу. І хоч я не зробив відео в Україні і не знайшов дом, де жила його родина, де жили його батьки, я приїхав в місто, посвячене, грубо говоря, можна казати, посвячене цьому серіалу. Що це дуже круто. Дуже маленьке, але файне містечко. Тут дуже багато ресторанів, кав'ярень і, як я вже казав, алкомагазинів на кожному углу. Зараз підемо подивимося, якщо Tourist Information Center відкрит чи ні. Я думаю, що ні, але можливо, все можливо. Ще я вирішив робити відео українською, тому що я, можна казати, лицемір. Я не дивлюсь ніяких фільмів та серіалів російською вже майже 6 років. Я більш ніж 2 роки відмінив все, що зв'язано з російською в Гуглі, і Ютубі, і Твіттері, і Instagram. Я не підписаний ні на якого російського Блогера чи зовсім нікого. Але все одно робив свій контент російською. Так що досі, цього досі. Так, можливо, я не дуже гарно говорю українською, я не дуже добре знаю українську, але це все час. Трохи часу я буду говорити українською як ліпше, ніж багато українців. Так що от. Так, хотів зайти, але місто зачинено. Нема нікого. Було би прикольно туди зайти. Там можна брати одяг Стартреку і надягати на себе безкоштовно, робити фотки. Іншим разом. Зарано сюди приїхав, але нічого. Все одно мені дуже подобаються ці фанери. Дуже круто. Не знаю, комусь може не буде подобатися такі маленькі містечка. Майже немає машин, майже немає людей. Але для мене це круто. Ще погода, дуже, дуже гарна погода. Зараз 2 градуси і сонечко, ясне небо. Тобто ви заходите в тіньок і вам прохладно. Виходите на сонце, вам тепло. Це найкраща погода. Це найкраща погода. Особливо, що ми далеко від города і тут дуже класно дихати, таке свіже повітря. Так, мені подобається. Класне місце. Може кудись, може зараз підемо, вип'ємо якісь кави. Всі церкви вулкана вас вітають. Не одна церква, а всі. Северна Америка. Раз, два. Всі шість церквей вулкана вас вітають. Напевно, було б більше. Дві закрились. Мені дуже подобається оцей стиль маленьких городів, маленьких містечок в Канаді. Такий, знаєте, староамериканський стиль. Він тут лишився. Воно працює. Не дуже гарно, тому що всі, ну, від Калгарі чи від Лесбриджа більш ніж мороженка, спок мороженка. І від Калгарі почти майже 1,5 години. Від Калгарі майже 1,5 години їхати. Від Лесбриджа те ж саме. Нічого немає поблизу з цим городом, з цим містечком, з цим містом. Покажу трохи, як живуть вулканці. Дуже затишно. Такі домики.
Щось покраще, щось ні. Але дуже затишно, дуже красиво, чисто, файне. Мені подобається. Я люблю, коли не так уж багато. Мені подобається, коли не так вже багато машин. Затишно, спокійно. Ніхто не кричать люди. Можна просто насолоджуватись тишиною городська містечка. Я тако зараз зрозумів, що всі дорожні, блін, можу просто посеред дороги ходити. Тільки зараз зрозумів, що всі знаки городські теж в стилі вулкану. Дуже, дуже гарно. Так. Строїться навіть йде. Тут новий будинок строять, напевно. Ой. Цікаво. Якщо приїхав би на наступному місяцю, то все ще було б зелене. Ото зараз тільки травичка, трохи зелений. Навіть є басейн з горкою. Не знаю, бачите чи ні. Там вже кінець городу. Там початок, там кінець. Він, я думаю, 2 на 2 кілометри. Маленький город. Піду назад в машину, може, десь ще зупинусь в якомусь гарному місці. Є навіть камінь. Я не знаю, що це таке, ну камінь просто. Ніякої надписі. О, була колись надпись. Зараз це просто камінь. І є навіть скейт-парк. Якщо б я хотів знову зламати руку, то обов'язково пішов би сюди. Це то місце, де я би хотів інший раз зламати руку. <laughs> Дуже маленьке, але тут, напевно, і дитини також багато. Я ще нічого не їв сьогодні. Я сьогодні нічого не їв. Тут деякі кав'ярні закриті. Тут деякі кав'ярні зачинені. Так що, напевно, піду я в Subway. Візьму собі ще кави на дорогу і маленький сендвіч.
Ціле заведення тільки для мене. Я можу зразу бачити свою машину з вікна. Грязну, брудну. Довіряю доктору. Не дуже довіряю каві в Subway, це ж не Tim Hortons. Але сендвічі у них файні. Такий от сендвіч. Мотоцикліст упав. Не буду його знімати, а то ще поб'є. Парень на цьому байкі впав і не зміг підняти байк. Тобто тут хлопець може 16 років. Вісить може <laughs> 40 кг. Такий маленький хлопець не зміг його підняти. Так я помог йому підняти. Трохи поцарапався збоку. Хлопець цілий байк. Ну, майже цілий, трохи поцарапаний збоку. Продовжуємо наше путешествие. Не знаю, якщо ми ще кудись поїдемо чи їдемо додому. Але подивимось, подивимось. Я таки їду і подумав, що в цьому городі майже нікого немає. Якщо мене не було б, він не зміг би підняти байк.
Поверніть ліворуч, а потім рухайтесь прямо.
Буду поверну ліворуч і буду рухатись прямо. Поверніть ліворуч. То в цьому місці нема населення.
Рухайтесь прямо.
Він би там остався на годину. Йому би ніхто не допоміг.
Продовжуйте рух 18 кілометрів.
Так що I am a hero. Ми зараз дуже далеко від гір. Але дивіться, як їх гарно видно. Я не знаю, бля, я не знаю, якщо на камері я зробив зум 7 разів. Але то есть, якщо без камери, їх дуже гарно видно. І ми дуже далеко від гір. Це просто шик, шикарно. Цей звук, не волнуйтесь, машина в порядку. Це просто possible icy roads. Можливо, буде скільські? Я не знаю, я навіть не знаю, що це слово. Дорозі. <laughs> Дорога. <laughs> Коротше, не важно. Зустрінемось на наступній остановці. Я побачив щось на карті, дуже цікаво. І надіюсь, там відчинено. Я бачу, машини їдуть. Їхати на такій ґрунтовій дорозі 3 кілометри. Але сподіваюся, що це буде того стоїти. Подивимось, коли приїдемо. Єдине, що всі машини їдуть в іншу сторону, ніж я. Але сподіваюсь, що там відчинено. Ми приїхали, тут доволі таки багато людей. Тут теж була парковка. Тут немає інтернету, щоб перевірити, як буде утки українською, але поки.
Дуже гарно. Сюди треба такі черевики брати. Бутси. О, ховрахи тут теж є. Моя любима тварина. Де він? Маленький ховрашок. У, який бистрий, швидкий. В норці полізеш? Так? Ай, люблю ховрахів. Їх Вканаді дуже багато. Давай лізь в свою норку. І їх тунелі. Тунелі тут всюди прям як Хамас. <laughs> Дуже гарно. Треба сюди. Все, відео закінчилось. Нікуди більш не їхав. Так що жду на ваші вподобайки. Підписуйтесь на канал, підтримуйте вчення української мови. І до побачення в наступному відео. Bye-bye!